Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Сховище та заклад одночасно. У місті незабаром відкриється нове модульне укриття. Як воно функціонуватиме та які вимоги висуватимуть до підприємців. У Запоріжжі продовжується відновлення будинків, які постраждали від російських обстрілів. Як відбуваються роботи та чи готові помешкання до опалювального сезону.
Почалися утеплення зруйнованої частини.
Наші журналісти познайомились з патронатною родиною, яка сьогодні взяла під опіку трьох дітей. Історія малечі та їхніх тимчасових опікунів далі. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. За останній місяць окупанти збільшили кількість атак на нашу область. Ворог застосовує комплексні атаки, використовуючи різні види зброї, а також у масовому порядку дрони, зазначає начальник ЗОВА Юрій Малашко. Минулої доби обстріляв із ер ес зе ве Малу Токмачку, Темирівку, Роботине, а безпілотниками вдарив по Новоданилівці, Червоному, Малинівці та Левадному. Відомо про чотирнадцять фактів руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали.
Це є збільшення, і воно збільшення в рази. Тобто, якщо раніше це було сімдесят, дев'яносто, сто атак на за добу, то на сьогоднішній день від ста п'ятдесяти і більше. Зазвичай ворог раніше менше застосовував безпілотні літальні апарати, зараз здебільшого. Плюс також він застосовує як такі ракети, як Х, так і С триста.
Тим часом жителі окупованих південних територій області фіксують переміщення ворожих військових вантажівок із боєкомплектами маршрутом Новоазовськ, Маріуполь, Бердянськ, Запоріжжя. А от знищені порти двох приазовських міст Бердянська та Маріуполя окупаційна адміністрація називає відновленням. Зокрема, відзвітувала про двадцять шість тисяч тонн нинішнього вантажообігу Бердянського порту.
Нагадуємо, що у дві тисячі двадцять першому році порт Бердянську, маючи не найкращі часи, забезпечив один цілих шість десятих мільйонів тонн перевалки вантажів. Порт Маріуполя мав показник у шість цілих вісім десятих мільйонів тонн. Тобто сумарно порти передавали вісім цілих чотири десятих мільйонів тонн вантажів.
Тим часом на Запорізькому напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по бойових позиціях та тилах противника. Силами чотирнадцятої штурмової бригади Нацгвардії України «Червона калина» був знищений опорний пункт армії ер еф. А це бойова робота М сто сорок два «Хаймарс» по позиціях двісті десятого полку Збройних сил ер еф в районі села Новопрокопівка, яку показали Сили оборони.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Російська артилерія від ранку обстрілює Херсонщину. У самому Херсоні постраждав житловий квартал в мікрорайоні Острів. Загинув сімдесятидворічний місцевий житель, ще троє людей поранені. Також пошкоджені чотири багатоповерхівки, будівлі навчального закладу і церкви. Були й удари по Білозерській громаді, внаслідок чого загинула жінка, яка в момент обстрілу перебувала на вулиці.
На втором этаже попало. Воно у той квартирі.
Он стоял на балконе, наверное, как раз в это время. И его осколком. А я побежала за хлебом вот сюда.
Двоє людей загинуло, ще одну поранено. Це поліцейські. Такі наслідки минулої доби завдали окупанти після чергового обстрілу Донецької області. З артилерії ворог зрешетив Часів Яр. Пошкоджень зазнали дві багатоповерхівки та п'ять приватних осель.
У Курахівській громаді пошкоджено чотири адміністративні будівлі у Гострому. Авдіївка зазнала ракетних ударів. У Торецьку пошкоджено шість будинків. У Часовоярівській громаді поранено одну людину. Пошкоджено підприємство і приватний будинок. В Іллінівській громаді обстріляна довга балка. На Лисичанському напрямку одна людина загинула у Рай-Олександрівці Миколаївської громади.
А в тимчасово окупованому Скадовську заквітла бавовна. У місці розміщення окупантів будівлі колишнього колгоспу «Радянська Україна» на розі Гагаріна та Портової, повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко.
Все заблоковано і близько не пускають. Вже відомо про мінімум п'ятнадцять поранених та п'ять хороших русських, що ніколи не повернуться додому.
Російські окупаційні війська продовжують спроби оточити Авдіївку Донецької області, урізноманітнюючи тактику. Про це повідомив речник Нацгвардії Руслан Музичук. Окрім цього, противник в рази збільшив використання безпілотників, атакуючи з трьох різних напрямків. Наші воїни стійко тримають оборону та не дають піхоті ворога розгортатися в бойові порядки для штурму.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили близько тридцяти атак противника в районах Богданівки, Хромового, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В свою чергу, Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші захисники стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат.
І каву випити, і тривогу перечекати. В Запоріжжі з'явилось перше модульне укриття. Воно складається з двох частин, одна сховищем, а інша слугує для комерційного використання. Незабаром такі споруди відкриються по всьому місту, додають у міськраді. Вони здатні захистити людей від уламків та вибухових хвиль. Як функціонуватимуть нові укриття та скільки їх планують встановити у місті, дізнавались наші журналісти.
Такий вигляд має модульне укриття, яке нещодавно встановили в одному з найбільш людних місць Запоріжжя. Це тестовий зразок, кажуть у міській раді. Він необхідний для детального ознайомлення з технічними параметрами укриття, а також зовнішнім виглядом.
п'ятого жовтня була прийнята на сесії відповідна програма щодо розташування таких модульних споруд. І, відповідно, була створена група робоча, яка якраз відпрацює ці питання. А перше, це питання те, що повинні вони відповідати сертифікатам якості цієї споруди, щоб ми надали технічні завдання, відповідно, технічні умови, що ця споруда відповідала. А саме головне, що ці споруди будуть розташовані не за кошт місцевого бюджету.
Щоб регулювати роботу таких укриттів, була створена спеціальна робоча група. До її складу увійшли фахівці профільних служб, юристи та депутати. Вони, зокрема, стежитимуть за дотриманням бізнесменами усіх вимог. Це стосується як технічних умов щодо кількості людей, які можуть перебувати всередині та функціонування укриття, так і санітарних вимог, що стосуються утримання споруди та території навколо неї.
Дана споруда складається з двох модулів, з двох частин. Одна частина віддається під комерційне використання, і інша частина використовується як укриття для населення. Та частина, той модуль, який використовується в якості укриття для населення під час повітряних тривог, має бути не розрахована на кількість людей не менше двадцяти, згідно нашими нормативами, це нуль цілих шість десятих метрів на одну людину.
За всю споруду буде відповідати підприємець. Ми тільки контролюємо, правильно він це робить, відкрито чи зачинено, або е, виконує він санітарні вимоги благоустрою, або ні. Якщо будуть порушення, значить ми будемо договорні відносини розривати і, відповідно, споруду або забирати, пусть він її забирає, бо це його споруда, або він запропонує іншому підприємцю, який буде використовувати її відповідно до правил.
Такі модульні укриття не можна вважати повноцінним сховищем, додають у міській раді. Основна їхня мета – захистити людей від уламків, що розносить вибухова хвиля. Щоб укриття працювало коректно, його також оснастять електронним замком, який автоматично відчинятиметься під час оголошення повітряної тривоги і зачинятиме двері після відбою. У міській раді додають, вже отримали від підприємців кілька сотень заявок.
На сьогодні дуже багато вже підприємців звернулися з пропозицією щодо придбання таких споруд і розташування їх по місту. Ці споруди будуть встановлювати саме в В таких точках, де більше людей, це і парки, це і зупинки, це і ринки може бути. Їх дуже багато і потреба на них там порядка трьохсот. На сьогоднішній день десь п'ятдесят вже є заявок для того, щоб їх встановити в нашому місті.
Виготовлення одного такого укриття займає близько місяця, а встановлення – до двох тижнів. Місця для розміщення споруд підприємці обиратимуть самостійно, проте робоча група може скеровувати бізнес у ті локації, де укриття є вкрай необхідними, пояснюють у міськраді. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі продовжується відновлення чотирьох багатоквартирних будинків, які постраждали внаслідок російських обстрілів. Наразі всі вони практично готові до початку опалювального сезону. Перебіг робіт на Зестафонській десять бачив Артур Туркін.
На фасаді будинку по Зестафонській десять продовжується нанесення цементно-піщаної суміші під декоративну штукатурку. Всередині повністю завершено монтаж системи опалення, відновлено трубопровід, каналізацію та електропроводку. Триває внутрішнє облаштування квартир. Стіни обклеюють шпалерами, кухні та ванні кімнати облицьовують керамічною плиткою. Завтра планують отримати двірні блоки та балконну огорожу.
Плануємо на наступний тиждень це виконати прокладку трас по питаючим мережам під'їзду без монтажа поки щиту. І очікуємо на наступному тижні вже поставку В Р П у підвальній частині, щоб запитати вже на постійній основі цей під'їзд.
Доповідають і про стан виконання робіт по інших об'єктах. На Сталеварів шістнадцять змонтована система опалення, монолітне покриття підвальної частини, вийшли на покрівлю останнього поверху. В суміжних квартирах також планують ремонт. На Соборному сто п'ятдесят один завершили утеплення вцілілої частини будинку.
І почалися утеплення зруйнованої частини вже десь на третину провели утеплення. На, на минулому тижні зробили стропільну частину над зруйнованою частиною, накрили мембраною. Тобто на сьогодні вже зруйнована частина повністю накрита, опади туди не попадають. Зроблена стяжка всіх п'яти поверхів полів, чотири поверхи повністю відштукатурені. Зараз йде шпаклювання, завтра зранку починається монтаж вікон.
У Кияшка двадцять два у нас на теперішній час повністю прокладені дроти у першому, другому під'їздах квартир. Продовжуємо роботу по укладанню дротів у третьому під'їзді, наступного тижня завершимо. Також на цьому тижні зробили опалення у сховищі, ну, в підвалі, да? Продовжуємо штукатурення стін першого під'їзду. Сьогодні встановлюємо вікна у ЦНАПі.
На усіх чотирьох будинках відновлювальні роботи відбуваються згідно з графіком, зазначають у міськраді.
Є деякі Відхилення, на це пов'язане саме з погодою, тому що не дає зовнішні роботи проводити. Але все під контролем, і на сьогоднішній день ми вже дивимося, що пішли вже внутрішні роботи, от відповідно на Зестафонській десять, там вже і кафель покладено, і шпалери вже наклеєні, і вже розводка зроблена, і вже і радіатори стоять і готові до опалювального сезону. Тепер питання щодо відновлення опалення, опалювального сезону і, відповідно, роботи теж будуть пришвидшені, тому що внутрішні роботи потрібно тепло.
Сплачувати за подачу опалення в ті частини будинків, де тривають ремонтні роботи, будуть за рахунок коштів, передбачених проектом. Згідно з попереднім прогнозом, опалювальний сезон у Запоріжжі може розпочатися вже наступного тижня. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі майже сто п'ятдесят тисяч вимушених переселенців. Одна з нагальних проблем, з якою вони стикаються – пошук роботи. Таке питання доводиться вирішувати і місцевим жителям. В Запоріжжі розроблений електронний сайт, який сприятиме в працевлаштуванні. Програма розроблена спільно з ка пе «Центр управління інформаційними технологіями», але вона ще вдосконалюватиметься. Сайтом зможуть користуватися ті, хто виявить бажання працювати на комунальних підприємствах міста або в міській раді.
Підприємство подає заявку, реєструється на цьому сайті і подає заявку, що в нього є такі-такі вакансії. Після цього получають заявку від особи, яка хоче працевлаштуватися, і роботодавець вже, ну, як фільтрує, фільтрує, тобто по освіті, по спеціальності і так далі. І підбирає під свій потребу, під свою потребу кожну особу, кожного робітника.
Зокрема, фахівці міського управління з питань праці розповіли про норми трудового законодавства та важливість офіційного працевлаштування. Незважаючи на воєнний стан, зарплатню не повинні затримувати, виплачувати її роботодавець має в строки, визначені колективним договором двічі на місяць, а от другу частину не пізніше сьомого числа наступного місяця. Окрім того, у разі звільнення працівнику мають видати копію наказу і повідомлення про нараховані та виплачені суми при звільненні.
З працівником буде укладений трудовий договір, подане повідомлення до фіскальної служби про прийняття на працівника на роботу. До початку роботи працівника в обов'язковому порядку повинні ознайомити з умовами праці, з колективним договором, з правилами внутрішнього трудового розпорядку, з правами та обов'язками тою роботою, яку він повинен виконувати, забезпечити його робочим місцем і погодити обов'язково засоби комунікації з працівником у тому випадку, якщо це буде, наприклад, форма дистанційної роботи, і не кожного дня працівник зможе знаходитися на підприємстві. Крім цього, в обов'язковому порядку треба ознайомити з наявними умовами праці важкими, якщо вони є важкі умови праці на підприємстві.
Троє ділків хотіли вивезти з України обладнання для винищувачів міг двадцять дев'ять, а колишній співробітник податкової міліції, якого звільнили за корупцію, виявився зрадником. Про це та інше в нашому відеодайджесті. На п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна засудили агента еф ес бе, який хотів навести шахеди на позиції морпіхів зе ес у на Запоріжжі. Для цього прикинувся таксистом та фіксував оборонні і промислові об'єкти за допомогою прихованого реєстратора і мобільного телефона. За виконане завдання йому обіцяли до п'яти тисяч гривень, які запроданець планував переховувати на картці сина. Зрадника затримали цьогоріч навесні під час виконання одного із завдань еф ес бе. Ним виявився колишній посадовець податкової міліції, якого ще у дві тисячі одинадцятому звільнили за корупцію. В Олександрівському районі під час патрулювання в поле зору копів потрапив чоловік, який поводився доволі підозріло. Під час перевірки правоохоронці виявили в нього сімнадцять блістерів, ймовірно, метадону. Як з'ясувалось, сорокачотирирічний місцевий житель раніше вже мав проблеми із законом. Чоловіку загрожує до трьох років ув'язнення. З України намагались вивезти радіолокаційний блок для винищувачів міг двадцять дев'ять. Обладнання використовується для розпізнавання літаків у режимі свій-чужий системою пе пе о. Зловмисниками виявились ділки з Києва, Харкова, Одеси та Запоріжжя. Служба безпеки України затримала організатора схеми і двох його спільників. Вони намагались продати азійським замовникам партію запчастин до авіадвигунів на майже два з половиною мільйони гривень. Аби все вдалося, запчастини сховали у технологічні порожнини власного авто. Під час обшуків, проведених вдома у фігурантів справи, вилучена велика кількість агрегатів до авіаційної техніки українського виробництва, підготовлених до відправлення за кордон. Триває розслідування та пошук причетних до бізнес-схеми. У Хортицькому районі власниця квіткового павільйону прийшла на роботу та для зручності, поки відкривала двері, залишила сумку біля кіоску. Коли ж вимкнула сигналізацію і вийшла за своїми речами, їх вже не було. Правоохоронці за допомогою відео з камер спостереження по гарячих слідах затримали зловмисника. Ним виявився раніше судимий за схожий злочин тридцятивосьмирічний місцевий житель. При собі у нього знайшли телефон, тисячу гривень та зв'язку ключів, які, за його словами, він знайшов. Проте згодом зізнався у скоєному та показав, де викинув сумку постраждалої. Наразі йому повідомлено про підозру, зловмисник перебуває під вартою. Грабіжнику загрожує до восьми років позбавлення волі.
З початку року у Запоріжжі сталося тридцять шість випадків вилучення дітей з родини за несумлінне виконання батьками своїх обов'язків. Наприкінці жовтня до п'ятої дитячої лікарні потрапили троє дітей, яких забрали у рідної матері через неналежний догляд. З медзакладу двох сестер та братика передали патронатному вихователю, який взяв малечу в свою родину на тимчасове виховання. Як відбулося знайомство рідних сестричок та братика з новим опікуном, розповість наша Оксана Чуприна.
Вікторія, Вероніка та Андрійко. Старшій сестричці одинадцять, молодшій сім, а їхньому братику лише три рочки. Наприкінці жовтня цих дітей довелося забрати від рідної матері, яка зловживає алкоголем та неналежним чином доглядає за доньками та сином. Вилучення дітей з родини – це завжди вимушений захід, розповідають працівники служби у справах дітей. Про те, що малеча опинилася у складних життєвих обставинах, спеціалістам повідомили небайдужі жителі міста.
Нам на пошту електронну надійшло звернення від небайдужих громадян, де було повідомлено, що родина потребує допомоги, що діти без догляду залишаються, що батьки зловживають алкогольними напоями і також антисанітарія у будинку. Наші спеціалісти комунарського відділу служби у справах дітей в той же день вийшли за цією адресою, виявили спеціалісти антисанітарію дійсно, мати була у стані алкогольного сп'яніння, ну і, звичайно, діти були занедбані, ну, недоглянуті, брудні, також хворі, всі, всі троє дітей.
Весь цей час діти перебували у п'ятій дитячій лікарні, де за малечею доглядали медики. Сюди їх привезли одразу після вилучення з родини.
Діти знаходились тут вже трошки більше ніж тиждень, повністю їх вилікували наші лікарі, наша <laughs> п'ята лікарня завжди нам йде на зустріч, вони діточок наших дуже доглядають і наразі діти здорові. Тому наразі ці діти будуть проживати у патронатній родині не більше двох місяців, тобто поки мама виправиться, виправить ситуацію.
Патронатна родина – це тимчасовий догляд за дітьми. За цей час рідні батьки повинні виправитись, аби повернути малечу. Вікторія, Вероніка та Андрійко будуть проживати у патронатного вихователя Руслана. Чоловік зважився взяти малечу у свою родину, бо вже має такий досвід.
Дітей я вже беру не вперше, ну, можна сказати, не я беру, ми беремо з, з моєю дружиною, з Наталією. Е, до цього в нас був хлопчик, е, ну, такий досить дорослий, потім дівчинка маленька е, до трьох років, і ще один хлопчик шість років.
І ось зараз такий міні-дитячий садочок, ось дві дівчинки, хлопчик.
Весь час, поки діти перебуватимуть в патронатній родині, рідна матір має можливість виправитися та створити всі умови, щоб повернути доньок та сина, адже попри все діти хочуть додому.
З тим рахунком, що мама ось тиждень взагалі не проявляла себе, я не знаю, можливо, це було на стресі, а вчора буквально вона прийшла до служби, звернулася, то ми даємо шанс, звичайно, але якщо, ну, в найгіршому такому випадку, якщо мати, ну, щось там да, не виправляє, то, звичайно, ми можемо продовжити термін, ну, невеличкий термін патронатної родини, перебування саме дітей в патронатній родині.
Діти, коли знаходяться ось у нашій сім'ї, з нашими дітьми вони спілкуються, вони не випадають, як на мене, це головне, вони не випадають із соціуму. Із соціуму, тобто вони не знаходяться там, ну, от в державних там установах, приютах, де дуже-дуже багато, можливо, таких дітей, як і вони, які попали в складні обставини, а вони знаходяться в той же ж обстановці, ну, от в якій перебувають багато дітей, які живуть в сім'ях. І це головне, вони входять на вулицю, гуляють, вони знаходять собі друзів, ходять в школу, хто ходить в школу, хто в садочок.
Поки що Руслан з дружиною – єдина патронатна родина в місті, яка наважилася взяти на виховання дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Оксана Чуприна, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відновилась санітарна вирубка дерев. Попередньо її було заборонено через воєнні дії. Здійснюють вирубку у спеціальних зонах, які попередньо оглядають фахівці та дають свої висновки щодо придатності дерева до вирубки. Спилюють переважно аварійні дерева, сухостої та хворі рослини. Потім деревину описують, замірюють та перевозять до дровника, де і зберігають. Загалом деревина поділяється на три категорії відповідно до того, яку вона має тепловіддачу. Найякіснішими вважаються листяні дерева, дуб, акація та береза. Вони ж є і найдорожчими – близько півтори тисячі гривень за кубометр деревини. Лісничі додають, з настанням холодів збільшилась кількість чорних лісорубів. За минулий місяць таких тут піймали трьох. Орудують вони переважно на околицях сіл у Запорізькому районі та поблизу Запоріжжя.
У нас оформлено сім протоколів і є акти на невстановлених осіб. Матеріали направляються до правоохоронних органів, і потім ми вже з правоохоронними органами визначаємо, ну, винних осіб. Штраф за, за, за незаконну заготівлю і, ж, і збитки. За кожну незаконно зрубану деревину е, є певні такси, залежно від діаметру дерева. Е, там, ну, за три деревини можна вже кримінальну собі справу Зеленського.
У незламному хабі привітали із професійним святом працівників культури та аматорів народного мистецтва. З початком Великої війни запорізькі осередки культури відкрили свої двері, аби підтримати суспільство у важкі часи. Зокрема, театри та музеї слугували українцям осередками видачі гуманітарної допомоги, а після першого блекауту стали пунктами незламності. Левова ж частина митців почала займатися волонтерством. Видатних діячів культури, письменників, музикантів, акторів та керівників дитячих творчих гуртків і шкіл відзначили грамотами та медалями від міськради.
Коли ці окупанти, вони захоплюють наші території, в першу чергу вони знищують нашу культуру. А хлопці і дівчата зараз за неї борються. Тому сьогодні всім діячам культури, всім діячам народної творчості я хочу подякувати за їхню роботу.
Хотілося побажати натхнення, по-перше, бо культурними діячами це саме перше, що керує і надихає. Запровадження нових ідей культурного життя міста, бо культурний фронт наразі має дуже велике значення, і якщо ми у прифронтовому місці не будемо робити культуру, то нам не буде за що боротися.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.